Доброго ранку, шановні любителі винограду. Доброго ранку, любителі дачних ділянок. В своєму коротенькому відео я хочу розповісти про цьогорічні мої розчарування на виноградній ділянці, яка розташована місто Павлоград, Дніпропетровська область, Україна. Ну, можливо, треба було це відео робити трохи раніше, тому що вже багато винограду нема, звісно. Кінець вересня, 30 число. Ну от я стою біля кущика, дивіться, грони які. Вроді нічого, і ягода нічого. Це пам'яті Негруля. Пам'яті Негруля. Але він, ну, не вспіває практично в мене визрівати. Ось, він не перегружений. Який тут перегруз? Тут 15 грон на такий кущ. От. Так що будемо його удаляти. Та ось вже тут і підсаджений під нього молоденький кущик. Це чи цимус, чи Анжеліка, треба подивитися. Ось напроти, до речі, теж дивіться, які грона, ягоди. Вроді би зовнішньо все гуд. Все добре. Але цей виноград я удаляю. Він теж не визріває, не дає солодощів. Ну, це княгиня Ольга. Я видаляю. От. Рядом кущик памяти учителя остается. Вот, сейчас я вам покажу. Дивіться. Ось тут два куща в мене чорного винограду. Ось. Оце ось один, бачите. От які грона. Грона, ягода. Дивіться. І там на дві площини, там вон друга площина є. Це шахтар. Ну, ще трохи повисить, він дозріє і піде до вино. На вино його я не буду удаляти. А от рядом, ну дивіться, неподобія теж. Це столовий виноград Айвас. Його я однозначно удаляю, але він піде на перепрививку, сила росту тут велика. Що ми сюди переприв'ємо, я вже знаю. Це розчарування моє. Ідемо далі.
Йдемо далі. Далі, ось я що казав, тут уже нема он урожаю, он отдельно ягодка. Там он десь таке ось осталося лохмоття. Це я удаляю, це теж. Це юбілей херсонського дачника. Він удаляється однозначно. А напротив, дивіться, ай. А напротив монарх. Красавець. Більше половини вже зрізано. Це ось грона упала, я проходив. Гляньте. Гляньте, яка ягода. О, мішочку. Гляньте. Ну, це заради таких грон, ягод, мабуть, треба вирощувати виноград. Вон його ще є в мене. І вже багато тут зрізано. В цьому году він мене порадував. Так, ідемо далі. Це ось дивіться, сигнали в мене. Красавець Діксон. Діксон. Діксон сигнали. От. А оце з цієї сторони, бачите? Це ось такий виноград у мене. Ну, грона малі. Ягода маленька. От, смак добрий. Це горіздра, але я його видалю. Я його не видалю, я його пущу на перепрививку, тому що сила росту тут бешена. Будемо перепрививати. Пішли далі. Ну так от. Є і розчарування. Ну, оце ось, бачите. Оце ось я купляв, як Рембо. Тут не було ні грони. Ну, ягода не калібрована. У Рембо показують ягода як ягода. Ну, не знаю, може я ще рік помучаюсь з ним. А ось рядышком форма, сорт. Це я однозначно видаляю. Це Благовест. Не влаштовує він мене. Не влаштовує. Не хочу я вже його ні експериментів, не ждать. І оїдіум хватає з такою швидкістю. Ну, рядом була Аркадія. Аркадію оставляю. Хоча я не в захваті від неї, не в захваті, розумію опонентів. Ось дивіться. Ось дивіться, тут я листя не прибирав.
Ось дивіться, гронки. Ось дивіться. Вроді би все хорошо, але я його видаляю на перепрививку. Це Молдова. Кислючий ще, кислючий, не зріє. Ну, ще буду ждать, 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 доки можливо, і на вино. Гляньте, а так. Така от грона. Да? Удаляємо. Рядом теж це кодрянка. От. Під питанням у мене, ну, мабуть, я її уберу, та і все. Тому що ось рядом є, рядышком є. Гляньте, яка краса. Стиглий, тут уже реалізовано. Ну, тут грона як грона, ягода, гляньте. Ось вам і те, що треба. Это Лорана, це Лорана наша. З ним буду працювати. Можливо, я його туди далі пущу на кодрянку, та і все. Так. Зараз я ще одне розчарування покажу. Ось дивіться. Дивіться. Ну, тут, може, ви скажете, що перевантаження. Ну, кущ дорослий. Ну, вже декілька років. От я не пойму, ну може далі. Ну гляньте, яка ягода, і жалко. А? І кислий, він не набирає, не вистигає в мене, на вино піде. Отака ягода піде на вино, гляньте. Гляньте, любі друзі. Це Оріон. Ну, от такі в мене розчарування. Що я хочу ще сказати вам? Де що будемо перепрививати, де що удаляти, що сажати є. Я думаю, кожен виноградар знає. Ну, за перегляд дякую. На все добре. Дай Бог нам всім здоров'я і миру. Слава ЗСУ. На все добре. До побачення.